Ну що ж, усім привіт, друзі! Сьогодні знімаю вам ще одне відео. До речі, хто не дивився відео з Закарпаття, їх в мене там два. Перше відео, як ми з Тимофієм розселяємося в готелі. Там ми складаємо речі Тимофія, ось, розкладаємо їх з рюкзака і вдягаємо Тимофія, готуємося до того, щоб погуляти. Ось, а в другій частині ми вже гуляємо, ось. Тому обов'язково подивіться їх. От перше відео на десять хвилин, а друге, здається, що на три. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ну що ж, я думала, що я зніму більше відео е, в Закарпатті. Ось, але було дуже мало якось часу, ті всі дні пройшли дуже швидко, я не встигла нічого нормально зняти. Тим більше не хотіла кожного дня брати Тимофія з собою, оскільки кожного дня ми робили щось цікаве і не хотілося кожного дня таскати з собою. Тому я взяла його з собою лише два рази, а зняла лише одне відео з прогулянки. Хоча я думала, що зніму три або навіть чотири чи більше. Тому що один день ми були в аквапарку, другий ще десь були, просто не було часу. До речі, ми їхали в поїзді разом із Тимофієм. Ми їхали вночі, тобто на ранок, о восьмій годині ми лише приїхали. Зараз у нас на годиннику одинадцята десять. Я думаю, що зараз мені потрібно якось переодягнути Тимофія, оскільки він ще не переодягнутий з дороги. Ось. Хоча ми приїхали десь о дев'ятій годині, ну, ось. Зараз я хочу його переодягнути. І після цього, думаю, я буду все розкладати з рюкзака, трошки поскладаю. А тим часом, я думаю, їх посадити гратися. До речі, я сьогодні знімаю ще з Христиночкою. Христинка, думаю, буде в мене в цьому, і доволі зручно, мені здається, буде в цьому. У нас, до речі, на дворі така не дуже прикольна погода, у нас дощ іде. Ну, але я зараз вам покажу.
Ось.
Я думаю, що зараз я переодягну Тимофія е, в якесь з боді, або, я думаю, вдягнути йому просто памперс і щось. Я не знаю, що. Зараз я подивлюся, що, що тут в мене є, або щось вдягнути ще йому інше. Я ще не знаю точно, що я йому буду вдягати. До речі, я ж там купила такий клей. Ось. І зараз хочу щось взяти цей рюкзак, тому зараз передягну його і буду розбирати рюкзак. Я навіть не знаю, що йому краще вдягнути. До речі, зам... скоро замість цих от ящичок, ящичків, що в мене в них тут одяг і іграшки, у мене будуть такі великі ящики, десь, типу, ну, як два чи три цих. Вони будуть дуже прикольні, і тут я і в тих ящиках я буду складати весь одяг. Ну, в одяг, іграшки, там, пустишки і так далі. Сосочки. Ось, е, так. У мене тут такі штани, мені здається, що в них йому буде не дуже зручно, оскільки вони більш такі, щоб в них гуляти. Далі у нас ще така тепленька кофточка. Ми, до речі, її вдягали лише два чи три рази. Ось, тому що вона яка, ну, вона така не дуже зручна, якби. Ну, але можна носити. А далі тут вже йде одяг Христинка, як я розумію. Так, тут більше для Тимофія нема. Так, ну, типу, в нього є більше одягу, але інша половина одягу десь, я не пам'ятаю, де.
Тому я не знаю, що йому одягнути, чи пошукати ще щось там, або, можливо, я ще щось пошукаю м- в рюкзаку своєму, але я не знаю також, що йому одягнути, тому що я не знаю. Ну, коротше, зараз я пошукаю ще в тому ящичку. І що ж, я вже обрала, що одягну Тимофію. Я все ж таки пошукала в цій сумці в іншій кімнаті, і я знайшла е, ось таку ось кофточку прикольненьку. Ми її, до речі, дуже рідко вдягаємо. Ось. Тому я думаю, зараз її вдягнути. Вона така літня, весняна, підходить, в принципі, на такі пори року більш тепленькі. Тут, до речі, ще була картинка з таким ведмедиком, але вона стерлася. Ось я вирішила її вже повністю здерти. Ось тут така, вона на застіжці такій. І ось такі ось круті штани. Ось також це такий комплект з штанами і такою ось футболочкою. Зараз я передягну Тимофія. Але я не знаю, скільки добре видно, оскільки так я щось не подумала, що треба знімати на цій штучці, паличці. Ось тому я думаю, що більш-менш нормально. Так, це дуже важко знімати. А, спочатку взагалі треба було зняти бо цю соску з тримачем. Стоп, а де там ця? А, ось. А, заколювалка ця. Блін, як завжди не можу її зняти. Так. О, зняли. Тепер буду знімати, думаю, ось це. Я не знаю, як його краще знімати, через верх чи через низ, тому що це дуже важко знімається насправді. О, Боже. Я не знаю, як я його зняла. Мені здається, що Тимофію просто зараз настільки незручно так. Ну що ж, я йому якось зняла цю кофту, вона дуже важко знімається, я її еле зняла. Ось. Тому зараз переодягаю йому ще штани. Кросівку знімаю. Ех, боже, як вони важко знімаються. Ця одежа якась Тимофія дуже незручна, вся дуже важко знімається просто. Так, ще зараз це будемо знімати. О, так. Тимофій. Зараз ми йому знімаємо ще це. Я думаю, що я йому вдягну. Я думаю, що він буде в трусиках, хоча можна йому, звісно, і памперс вдягнути. А мені здається, що йому в цьому буде поки зручно. Так, чудовненько. Зараз я йому хочу ще вдягнути цю кофточку. Ми її насправді так дуже рідко вдягали, тому що якось я про неї аж забула. Ось, насправді в Тимофії не так вже й багато одягу. Ну, там пару кофтинок.
Два боді лише, да, у нас лише два боді для Тимофія. І ще, якщо не помиляюсь, то є ще якась, якісь два дівчачих. Типу, ось, у мене справді дуже багато різних ляльок. Ну, я все, у мене їх, хто не пам'ятає, це Христинка, Даринка, Зорянка, Тимофій. Це вже чотири. І, і ще є е, така одна лялька. Я, звичайно, здається, її ще ні разу не знімала, якщо я не помиляюсь. Це Христинка. Ой, не Христинка, а не Христинка, а божечки. Я навіть не пам'ятаю, як її назвала. Здається, що я її звала Стефанія чи Ілона, я точно не пам'ятаю. Ось е, так, тому я думаю, що я вам обов'язково маю показати ту ляльку, тому що я тільки зараз подумала, що я ще ні разу вам не знімала її. Так, зараз швидесенько вдягну Тимофію штани. Так. Я думаю, їх посадити гратися, а тим часом я буду прибирати все з рюкзака. Оскільки там просто в мене в рюкзаку всі речі, які, які треба якраз то прибирати. Я, звичайно, не дуже хочу їх прибирати, ну, але я маю їх прибирати, тому так. Зараз я вдягла Тимофія, ось так якось вийшло. То, якщо чесно, тишина дуже незрозуміло, де перед, а де зад. Начебто я правильно їх вдягла, начебто. Ось такий ось у мене Тимофійчик вийшов. Зараз треба ще поскладати цю одежу. Тут у нас такі кросівочки. Ось. Далі сосочку зараз йому вдягну, і цей одяг зараз також буду це все складати. Ось так ось тут Христинка у мене зараз на ручках. І зараз ми з Тимофієм будемо йти гратися. І також, думаю, посаджу до нього Христинку. А тим часом я буду прибирати все з рюкзака. Я їм тут дала декілька іграшок. Ось вона така ось м'яка качечка м'якенька. Далі ось така, о, курчатко, курчатко. Далі ось такий ось равлик Боб фігурка. Далі ось таке ось мавпенятко прикольненьке. Ось, і ще такий ось ведмедик. Це улюблена іграшка Христинки. Ось. Зараз вони тут будуть гратися. Я тим часом буду складати свій рюкзак. Hello. Так, почну я з одягу Тимофія. Зараз все це вигорну, гарненько складу і тоді положу, думаю, десь так ближче, тому що скоро вже в мене будуть, до речі, нові ящички. І я думаю, що я в них це все все одно буду скоро розкладати. Думаю, що я вам зніму відео, як я буду все це розкладати. Я ще точно подивлюся, чи я буду це знімати. Ось, зараз ще, до речі, треба вдягнути соску Тимофію, тому що я забула її йому вдягнути. Так, Зараз вдягну сосочку. І зараз е, починаю складати вже рюкзак. Одяг вже більш-менш поскладала. Звичайно, можна ще його, я думаю, покласти ще в одне місце. Думаю, звичайно, що поки що я його одяг покладу сюди, а потім, як будуть ящички, я буду його класти вже в ті ящички. Ось. Так. Зараз в мене лише ось такі от, а незабаром в мене будуть такі більш прикольненькі. Так, а тепер мені потрібно приступати до рюкзака. Ось тому зараз я швиденько приберу тут ось. Спочатку я почну з одягу Тимофія. Тут у нього ще, до речі, памперс, який трошки мокрий. Навіть не трошки, а дуже сильно. Я ж навіть не зрозуміла, що він мокрий. Капець, він дуже мокрий. Я думаю, що я його зараз покладу сохнути. Так, далі у мене ще така жуйка лежить. Ось. Так, собачка Тимофія. Далі переносочка. А, все вивалилось. Далі цю штучку, кремчик. Це тут ще в нього повно різного одягу. Це все, щоб ви поняли, купа на Тимофія. Це все. Я, в мене весь рюкзак, в принципі, в речах Тимофія. У мене тут лише в рюкзаку наушники і, е, і що там ще, клей і жвачка. Все інше просто Тимофія. Для початку занесу рюкзак. Тепер приступаємо до цієї всієї величезної гори. Тут в мене просто треба це все Тимофія зараз поскладати кудись. Я не знаю, куди його складати, оскільки в мене вже всі ящички просто забиті. Але незабаром буде новий, тому так. Зараз я швидесенько спробую це все поскладати. Я сподіваюся, в мене тут є наушники, я щось не забула. Так, зараз положу наушники. Так, положила. Тепер сосочку положу до Тимофія і зараз буду весь одяг складати на кубки. А після цього попробую його кудись заховати. У мене він також, в принципі, на кубках <laughs> більш-менш. Ось. А зараз трошки ще краще його складу. До речі, памперс вже трошки посохнув, він був начебто не дуже сильно мокрий. Мені просто здалося, що він дуже мокрий. Він начебто вже менш мокрий, тому також його положу. Далі полотенце і шапочка, і шкарпеточки. Так, я тут склала всю цю кубку, зараз хочу її кудись занести. Я навіть не знаю, куди її занести, цю всю купу. Тут просто немає місця. Оце також треба буде положити в ті ящики, думаю, або ще можна буде на пеленальний столик. От. Я ж також та, буде незабаром у мене пеленальний <laughs> столик. Ось так от. Зараз хочу все якось кудись поскладати. Я навіть просто я не знаю, куди його все складати, тому що немає місця. Я думаю, що я просто його десь сюди в бік положу. Тому так, я просто все в бік так от зложу і все. Клей, я думаю, поставити собі ось сюди ось на свій стіл. Ось.
І жвачка. Ну що ж, і на цьому все. Усім па-па, підписуйтесь на канал і обов'язково ставте лайки. Незабаром вийде ще декілька частин. Ну що ж, па-па.